Добрий день, малята! Сьогодні я запрошую вас вирушити потягом на квіткову галявину. Для цього треба зібрати вагончики з відповідною кількістю крапочок і дібрати для кожного вагончика відповідну цифру. Скільки має бути крапок у першому вагончику? Одна, тому що вагончик перший. Якою цифрою ми позначимо кількість крапочок у цьому вагончику? Цифрою один, тому що крапочка одна. У другому вагончику має бути дві крапки, які позначимо цифрою два. У третьому вагончику три крапки, і ми позначимо цифрою три. У четвертому чотири крапки, які ми позначимо цифрою чотири. А у п'ятому п'ять крапок і позначимо цифрою п'ять. Молодці! Тепер потяг може вирушати у подорож. Ось ми і опинилися на квітковій галявині. Розгляньте квіти, якої форми в них пелюстки? Пелюстки у квітів круглі. Для квітів потрібні горщики. Як дізнатися, скільки потрібно горщиків? Так, потрібно порахувати квіти. Скільки квіточок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять квіточок. А чи однакові вони за розміром? Квіти за розміром різні. Перша квітка найвища, а остання найнижча. А ось і горщики для квітів. Скажіть, якої вони форми? Горщики квадратної форми. Розкладемо їх відповідно до розміру квітів. Найбільший горщик для найвищої квітки, а найменший до найнижчої. Всі квіти посаджені, а нам вже час прощатися. До побачення!